Вправа зведення для грудних м'язів, лежачи на горизонтальній лавці. Виконуємо з гантелями. Беремо гантелі відповідно до вашої ваги і сідаємо на лавку, спираючи гантелі на стегна. Сідаємо на край лавки, щоб у нас помістилась голова і не звисала вона з лавки. Лягаємо на спину. Коли лягли, виставили руки перед собою. Лопатки зведені разом, руки не прямі, а трохи зігнуті. Має бути таке напівколо. Виконуємо рух. Руки йдуть вбік, потім руки зводяться. Робимо відведення рук, робимо зведення. Щодо дихання. Коли робимо відведення, робимо вдих на розтяжці. В цей момент піднімаємо ребра максимально. Під час зведення маємо максимально видихнути і опустити ребра. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Закінчили вправу, зігнули руки і допомогли собі піднятися таким поштовхом. Сіли. Вправа закінчена.